Жовтень. Якого кольору жовтень? Жовтень – середина осені, яскрава пора. Розфарбовані вереснем листочки падають на землю, все навколо всипано різнобарв'ям опалого листя. Перша половина жовтня – це жовтий, помаранчевий, червоний колір, але пізніше починаються дощі і холоднішає, і все стає сіро-коричневим. Жовтень. Ганна Черінь. В жовтні жовте сонце гріє. Так, що все навкруг жовтіє? Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Прислів'я та приказки про жовтень. Жовтень ходить по краю та й виганяє пташок з раю. Вересень пахне яблуками, а жовтень капустою. У жовтні гріє ціп, а не піч. Плаче жовтень холодними сльозами. В жовтні з сонцем розпрощайся, ближче до печі підбирайся. Загадки про жовтень. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Помаранчевим став світ, жовте листя з усіх віт, пташки в вирій відлітають, хмарки дощик розсипають. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Жовтень.